Антимонопольний комітет України є державним органом із спеціальним статусом, метою діяльності якого є забезпечення державного захисту конкуренції у підприємницькій діяльності та у сфері державних закупівель. Основним завданням Антимонопольного комітету України є боротьба з порушенням законодавства про захист економічної конкуренції, запобігання монополізації товарних ринків та обмеження конкуренції, сприяння розвитку добросовісної конкуренції, забезпечення конкуренції у сфері державних закупівель. Антимонопольний комітет України почав діяти з листопада тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року. За його активної участі відбулася демонополізація вітчизняної економіки. Обсяг конкурентного сектору в ній склав близько половини. Створена система органів Антимонопольного комітету України. В дві тисячі першому році в Україні було прийнято новий базовий закон про захист економічної конкуренції, який повністю відповідає європейським та світовим підходам до захисту конкуренції.
Можно доказать сговор на основании экономического анализа. И в две тысячи пятом году парламент страны принял вот эту норму, которая, конечно, развязала нам руки, и после этого антимонопольный комитет смог бороться с антиконкурентными сговорами намного эффективнее. Компания Western Union занимает монопольное положение на рынке перевода денег физическими лицами из э, стран дальнего зарубежья и из стран С Н Г в Украину. И только благодаря тому, что они занимают вот это монопольное положение, они установили такие очень высокие тарифы, которые, кстати, были намного выше, чем для других стран. И вот это расследование, оно было, конечно, уникальное, потому что там, помимо экономического анализа, помимо всех юридических процедур, я использовал те возможности, которые мне давало положение председателя Межгосударственного совета по антимонопольной политике стран С Н Г. Мы добились, что Western Union существенно, очень резко снизила тарифы от двух до четырех раз. Жители Украины сэкономили в своих семьях порядка миллиарда долларов.
За час діяльності Антимонопольного комітету України на порушників законодавства накладено штрафи у загальному розмірі понад півмільярда гривень, відшкодовано збитків та попереджено втрати підприємців і споживачів у розмірі більше двох мільярдів гривень.
Найбільш знаковими справами антимонопольного комітету були справа щодо зловживання монопольним становищем при розрахунках населення через установи Ощадбанку, про антиконкурентні узгодження найбільших гравців ринків нафтопродуктів, щодо неправомірного використання чужих позначень та оманливої реклами на ринках продовольчих товарів, щодо створення результатів торгів при закупівлі товарів, робіт і послуг за державні кошти. З метою недопущення монополізації окремих товарних ринків відмовлено в наданні дозволу на створення об'єднання «Укрморпорт», концерну «Українська авіація» та «Укрторф». Визнанням високого рівня результатів діяльності антимонопольного комітету стало набуття Україною статусу спостерігача в Комітеті з питань конкуренції Організації економічного співробітництва та розвитку у грудні дві тисячі десятого року. На сьогодні пріоритетом у діяльності Антимонопольного комітету України є контроль за дотриманням законодавства про захист економічної конкуренції, захист прав та інтересів підприємців і споживачів на соціально важливих ринках, паливних та продовольчих ресурсів, лікарських засобів, фінансових, транспортних та телекомунікаційних послуг. Вдосконалення механізмів виявлення та припинення антиконкурентних узгоджених дій суб'єктів господарювання, у тому числі шляхом розробки спеціальної програми звільнення від відповідальності, встановлення разом з асоціаціями та об'єднаннями професійних учасників ринку правил чесних звичаїв у підприємницькій діяльності щодо найбільш поширених дій у вигляді недобросовісної конкуренції. Посилення роботи по запобіганню порушень законодавства про захист економічної конкуренції з боку органів влади та місцевого самоврядування під час надання адміністративних послуг діяльності на ринку землі. Діяльність Антимонопольного комітету України і надалі буде спрямована на захист добросовісної конкуренції, прав споживачів та реалізацію нашої основної місії.